Доброго дня. Від себе залишаємо відгук дуже позитивний клініці Мультідент, особисто лікарю Павлу Геннадійовичу за лікування у донечці зубів. У нас було складне лікування <laughs> і було різні моменти ускладнення, були більш зубки, які були простіші, були трошки складніші. Але дякуємо за підхід до дитини, бо з таким психологічним підходом до лікування нам було не страшно сюди їздити. <laughs> І ми пройшли повний спектр лікування, тому дякуємо і радимо. Будемо радити всім нашим знайомим, хто з дітками. Приїжджайте, нічого страшного тут немає.
Ой, дуже.